50 він відчув дар художника. У день п'ятдесяти дворіччя в нього відкрилась перша персональна виставка. Музей представив експозиції Петра Бевза. Почав малювати я два роки назад. Коли виповнилось мені 50 років, прорвало і я почав малювати. Почав е, купив краски, купив пензлики, купив мольберт і почав валити. Багато було часу, вільного і тому його віддавав цей час творчеству цьому. За професією Петро Бевс приватний підприємець. Сам зізнається, що малювання для нього хобі. За два роки він написав чотири десятки картин, які і були представлені у виставковому залі музею. На полотнах в життя втілились портрети натюрморти і квіти. Але найулюбленіші теми художника пейзажі і тварини. Так митець навіть визначився із напрямком в мистецтві, якому притаманні його полотна. Я люблю малювати природу і звірів тварин. Це називається іскусство в живописі анімалізм. Петро бивс майстер спорту по стендовій стрільбі. Паралельно з цим він зацікавився полюванням. Однак нині тварин не стріляє. За словами його дружини Світлани, захоплення мисливством Петро виливає на картини. Картин з жаль, я йому не допомагаю. Он все робить сам, сам знаходить вот теми для своєї своїх пейзажей. Вот ну а я допомагаю чисто морально. На відкриття ж самої виставки були запрошені рідні, знайомі та друзі художника, а також просто любителі високого мистецтва. В адресу майстер прозвучало чимало теплих слів. Його привітали з дебютом і паралельно з ним народження. «Щоб ви були у нас саме молодий, саме цікавий, саме, найкращий чоловік в місті. Ну, не в обіду інше. Виставка картин Петра Бевса триватиме у Бориспільському державному історичному музеї до 25 липня. Тетяна Підгурська Ігор Романенко. новини телеканал Бориспіль.